Залиши себе у спокою, не турбуйся собою. Нехай наша турбота буде тільки одна. Нехай наша турбота буде тільки про Бога. Чи ми його достатньо знаємо? Деякі люди, дорогі сестри і браття, скажуть, а як можна не турбуватися, якщо ми люди, ми турбуємося про теперішні обставини, про війну, турбуємося про майбутнє, дуже турбуємося про дітей, що воно буде. І скажемо так, покладімо руку на серце і даймо собі відповідь. Чи від нашої турботи покращується загальний стан? Чи, можливо, діти стають краще від нашої турботи? Чи, можливо, ми заробляємо більше від нашої турботи? Чи, можливо, погода змінюється від нашої турботи? І тому залишити себе – це означає насамперед почати більше і більше довіряти Божій любові. І ми скажемо так відверто, що головне завдання християнина не стільки полюбити Господа Бога, скільки довіритися, що Він тебе любить уже і тепер.